Привіт, друзі, я вас вітаю, також вітаю звіробій чашечкою. Подивіться на оці здоровезні, просто мега велетенські квіти, які цвітуть у мене прямо тут на подвір'ї під всією красою. Подивіться, як гарно він лягає, покриваючи собою всю землю, навіть <laughs> заважає жити трошечки і вейгелі, і спіреї, значно заважає, просто мега заважає. Що ми це виправимо і так далі. Але він того вартує. Він не пахне, він ще пахне таким, знаєте, ніби як, ну, якоюсь травичкою, що, в принципі, теж добре, тому що, знаєте, не всі люблять ароматні рослини. Там будемо трошки вичищати з вами під... Ой, це окрема історія. <laughs> Коротше, ось такі ось. Він морозостійкий, буває в теплі зими, зимує з листям, але, як правило, якщо він навіть відмерзає, в нього таке досить щільне кореневище, воно повзе по землі. Ну, дуже гарно, якщо вам треба якась ґрунтопокривна рослина, це просто ідеально для того, щоб закрити невеликий який участок. Але з часом він теж спокійно може зайняти всю територію, то будемо його обмежувати. А також це означає, що він буде в продажу, тому звертайтеся. Ось такий ось чашечковий звіробій. Па-па.